Це таке теж пікантне питання, на яке в основному служителі не дуже хочуть відповідати, бо люди діляться на два табори, одні за, одні проти, відносно контрацептивів в контексті християнства.
Угу.
Ви проти чи за?
Да. Думаю, що взагалі можна відштовхнутися від гріха Анана.
Давайте.
Гріх Анана був не в тому, що він зливав сім'я на сторону,
Там інший контекст.
а в тому, що він мав би восстановити сім'я своєму брату.
Так. Але люди часто трактують в іншому напрямку.
Да, ні, я би сказав, тоді давай так, якщо, скажімо так, презерватив нормальний момент, я рахую. Сім'я виверження на сторону теж, думаю, нормальний момент. Під забороною має бути строгою. Пігулки, які вбивають зародиш в початковій стадії, коли яйцеклітина запліднена, да.
Створюється зигота, так?
Тому що зародиш, каже Давид, бачили очі твої мій.
Це вже як життя.
Тобто, говорить, як це життя, да. А спіралі, які вбивають на початковій стадії, ці не можна, як контрацептиви не можна. Деякі кажуть, що предохранятись не можна, що сім'я виверження має бути тільки туди завжди. Типа для того, щоб для дітей.
А якщо не має бути, то не Бог не дасть. Отак, отак і теж є. Да.
Ну, це момент такий, скажу, тоді, ну, це не аргумент, тому що, образно кажучи, давай я не буду прикол тянути, але так скажу. В кришечці від Кока-Коли 800 тисяч сперматозоїдів. Це що значить, що кожен із них має досягнути цілі?
Якщо...
Ні. <laughs> Тому предохранятись нормально. Думаю, тут має бути здоровий глузд. Чоловік та жінка мають пам'ятати сексуальність, у них Богом дана. Вона друг для друга. Були обоє нагі, не стидилися, да? Не було сорому. І вони мають розуміти, що чоловік має берегти дружину, я думаю, дуже сильно. Якщо для того, щоб дружина відновилася в здоров'ї, треба приблизно 3 роки на уровні біохімії організму.
Угу.
Це кальцій, базові речі, магній, цинк, втрата дуже сильно буде йти, кальцієвий момент. Недостатність буде приводити до того, що потім просто просідає повністю в щелепах вся кісткова тканина. Тому чоловік має берегти, любити свою дружину, це до неї бути поблажливим, берегти її від того, щоб руйнувати її життя, берегти її здоров'я. Нікого Господь не підв'язав під те, щоб заповнити всю землю. Тому треба думати, як до жінки відноситись з любов'ю, і треба берегти її від того, щоб вона не зруйнувала своє здоров'я. Ось так. Тому, я думаю, для Контрацептивів є основа логічна навіть, отак скажу.
Я зрозумів.
Угу.
Хотів би з вами поговорити про таке поняття, як ми трошки зачепили, як наш характер.
Угу.
От, це така штука, яку треба постійно опрацьовувати, постійно вона хоче відкатувати до попередніх налаштувань, треба постійно тримати в тонусі.
Угу. Угу.
Як працювати з нашим спорченим характером, який від Адама тягнеться по ДНК, по цепочці?
Угу. Да. Гріховна ДНК є. Якщо брати, виведу грань зразу. Темперамент – це вродження, характер – це надбане. Бо деякі кажуть, характер не змінює. Характер змінюється.
Угу.
Якщо брати ілюстративно, це темперамент – це вроджене.
Його вже не зміниш.
Темперамент не міняється.
Все так вже. Як холерик, так вже й до смерті.
Базові настройки це да, чотири види там типу особистості: холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік. Хтось сказав лев, бобер, видра, ньюфаундленд.
Але є таке, що воно мішано, що немає, рідко є чітко виражений.
Да, вони є, да, система DISC може класно працюється, вони мішані всі, да, але ось фішка в чому, що, образно кажучи, це як вода б'є ключ. Вона б'є одна і та сама, потім ти можеш підсолоджувати, додати якісь ароматизатори там, і це вже є темперамент. Темперамент, ой, характер тепер. Характер — це, якщо казати коротко, це характер — це темперамент, на який повпливало виховання.
Угу.
О. Характер — це сукупність звичок. Це випрацьоване. І тут треба працювати. Тут не можна прийти і сказати, в мене такий характер в шлюбі особливо. Значить, змінюйся. В образ Христовий, да.
Приймай мене, я такий є. Да.
Ні, тут не отмазатись. Тут треба розвивати. Характер, скажу так, для розвитку характера базові речі. По-перше, переображення буде йти, відносини з Богом будуть міняти. Друге, суспільство. Просто шліфовка йде постійно. Я маю розуміти, що я під суспільство буду шліфуватися, буду через деякий час, буду схожим на тих, хто мене оточують.
Угу.
Третій момент для того, щоб розвивати свій характер, випробування. Це просто красота. Нам вони не подобаються. Ніхто логічно випробування собі не організовує в житті, але Бог по своїй великій милості та благодаті випробування являються елементами благодаті, куди ми самі себе не погрузили би. Тяжкі обставини формують характер. Благо мені, що я постраждав. Як благо? Ну, взагалі це дуже звучить навіть так. При печалі лиця серце робиться кращим, Соломон Мудрий каже. І я би раджу людям влаштовувати собі тести, влаштовувати собі площадки, де будете служити людям, бо там буде характер формуватися.
Характер формується під відповідальністю. Крок за кроком брати на себе нагрузку все більше і більше. І характер, ще важливий момент. Класно, коли в тебе він сформувався, попробуй сформувати його для інших. Тому що якщо в тебе вже, ну, якби базові настройки вже стали нормальними, ти став адекватною людиною, служитель нового, скажімо так, формату, це похоже на Христа все більше. Ставати чоловіком, мати чоловічий характер – це еквівалент стати похожим на Христа. <clears throat> Лідер-слуга, який може зректися себе. От тут треба формуватися, але потім, коли в тебе вже класні є цінності, є грані в характеру, поможи другим сформуватись кругом тебе, не залиш це тільки для себе. Це як Йосип. Ми бачимо, як його шліфує Господь конкретно. Господь його відшліфував, скільки він років там, да.
Нормально шліфував.
Господь зробив з нього, викував Йосипа, того, якого ми маємо. В стартових, тут, скажімо, ну, в базових налаштунках він дуже егоїстичний. Він молоденький, йому стільки ще пройти треба, щоб він став тим Йосипом, який може сісти на трон єгипетський. Але потім він, розуміючи, який він вже, він починає займатися своїми братиками.
Але його егоїзм не був описаний в Біблії? Чи ви так більше навгад беремо?
Скажу так, ну, він не то, що егоїстичний, бач, спонукає до цього, він наївний, да, в нього, але дивись, не, ну, давай егоїзм як візьмемо, ну, егоїзм зосередженість на своєму я.
Він був наївний. Ну, але наївність — це не є егоїзм.
Давай процитую тобі Слово Боже. Мой сноп, ваші снопи, я,
Ну, я розумію. З тим сном його.
це значить,
Але як приснулся, так і трактував, в принципі.
да. Що в нього хороше, він любить братів, це правда.
А вони отак.
Він не стучить, він каже про них правду, і це в принципі, хороші речі. Татко його любить більше, ніж інших, велика любов може привести до великої ненависті зі сторони інших, але він в порядку, в принципі, якщо брати. Йому треба багато навчитися, Господь йому цю школу преподає.
Щоб його підняти на такий рівень.
Відповідальність його конкретно зрощує. Я раджу завжди людям, беріть на себе відповідальність, яку де Господь дає. Чи я часто прошу, подивись, де ти можеш послужити.
Угу.
Спитай у братів, де я можу послужити. Служіння буде формувати характер просто. Особливо, якщо в тебе ще наставник, з ким ти можеш рядышком іти, це просто красота.
Смиряти буде.
А потім, коли сформувався сам, поможи іншому. Йосип займається братами конкретно, розуміє, що вони ще не готові сісти або воссісти в майбутньому 12 колін Ізраїлевих возглавити. Починається школа випробувань для них тепер. Побачити, наскільки вони толкові вже.
А покаяння, перенародження людини, наскільки воно допомагає в корективах характеру? Чи іменно в цей момент він якийсь відсоток, процент нашого характеру змінює, чи ні? Бо я один раз і по собі суджу, і так бачу, коли там люди в моменті покаяння, перенародження, скажімо так, зустрічі з Богом, ну, це може як такий більше емоційний такий сплеск в них, і вони чуть виглядають такі М'якші, такі добрі виглядають.
Угу. Угу.
Але чи якийсь відсоток характеру все ж таки в тому моменті скориговується?
Угу.
Чи все ж таки ти відкатуєш і треба завжди потім з собою боротися і відточувати? Є якийсь відсоток чи ні?
Ярослав, покаяння – це взагалі просто краса. Це просто турбіна для характерності. Давай так, образно кажучи, є у нас груша дичка.
Угу. Дичка, що це, що означає?
Це груша, яка, ну, скажімо так, посаджена десь в полі, вона самовисівка. Зернятко груші впало, і вона проросла, і вона, як би її за нею не покращувати її, образно кажучи, характер, можна навіть підрізати її, вона не перестане народжувати дички.
Грушка, ага. Ага.
Тобто це маленькі будуть грушки такі. Єдиний спосіб покращення її, скажімо, плодів – це прищеплення нової природи. Так само і Христос, коли входить в наше життя, Христос, Він святий. Він приходить в наше життя з плодами Духа Святого. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, кротість та утримання. І тут взагалі тут просто, скажу, як турбіна включається для переображення людини. В одних ми бачимо, що якісь є цільні особистості, ти бачиш, як змінюються вони зразу, просто тумблер якийсь. Другим це процесуальний момент починається. Але саме оцей момент відродження, зустріч з Христом, починається перепрошивка характера конкретна. Якщо цієї зустрічі з Христом не було, то моралізація, ну, сильно не поможе. Людина рано чи пізно крокодил покаже себе. Да, вилізе.
Вилізуть все одно.
Це як, знаєш, колись доктор Айболіт був такий, кінолента і, да, і взагалі книжечка.
Пам'ятаю.
Там є така фішка, доктор Айболіт дивиться на Бармалея і каже йому: слухай, ти завжди підпадаєш під свої дурні наклонності. Якщо не було Христа в житті людини, не було цього моменту операції на серці, Господь каже, Єзекіїля 36 розділ, 26-27 вірш, візьму з плоті ваше серце кам'яне і дам вам серце плотяне, так що ви зможете в заповідях моїх ходити. Оцей взагалі для характера це просто, скажу, турбіна. Це все рівно, що загнали машину одну, а тут машина виїхала просто всім чи півравням.
Угу.
Це просто машина звір.
Угу. Це таке.
В доброму сенсі цього слова, да, прокачаний. Характер міняється дуже класно, під впливом Христа. Але якщо людина далі ще продовжує відносини з Богом, саме кращий момент покращення характеру, друзі, скажу так, друзі, там, хто слухає зараз це мати постійні стосунки з Христом.
Угу.
Постійні.
І воно допомагає обрізати себе постійно.
Помагає, да. Да. Давай так, як це може допомогти для шлюбу? Наприклад, дві людини, уяви собі, що народились на планеті Земля, попадають вони в однакові сім'ї.
Угу.
Тобто з одинаковими темпераментами навіть вони народилися. І у них, в принципі, ну, скажімо так, потихеньку їх шліфує їх суспільство, тато, мама впливає, по суті впливають, потім друзі впливають. Але в одного було відродження, і появилась нова природа Христова, в другого не було. То для шлюбу цей, в якого було відродження, шансів мати красиву, прекрасну сім'ю набагато більше.
Гарно, гарно підвели.
Дякую. Слава Богу.
Гарно підвели. Тож таке питання в контексті характеру. Щось часто таке от чую, кажуть, от, що люди от, іменно в церкві, от саме більше от в них є оце в характері оці наговарювання, обмовлення. Що так воно є? Що тобто в світі людей менше того є, чим от в нас, от в церквах. От постійно там щось на інших дивитися, кістки обмивати.
Угу. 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 Скажу так.
Вроді би, до чого я, звідки я тягну, вроді би, гіпотетично в церкві мають бути люди перенароджені, да, з тим хорошим тумблером, який їх змінює.
Да. Угу.
А деколи дивишся і сам бачиш, як воно відбувається, там люди десятки років ходять в церкву, і ти знаєш там паралельно там, чи по роботі людей світських, які Бога не знають, і живуть там, курять, п'ють, а ти бачиш в них якісь риси в їхньому характері набагато кращі.
Угу. Угу.
І тут дисонанс. Чому так? Як це так воно взагалі може получатися?
Можливо, скажу зараз такий момент, який буде неприємний багатьом людям.
Давайте.
В наших церквах є просто натовп невідроджених людей.
О, це заява.
Натовп. Якщо у людини не було відродження, признак в тому, що плодів Духа Святого ми навіть не проглядуємо. Скажу так, коротко, якщо життя людини не змінилося, і ми не бачимо процвітання цих плодів Духа Святого, то, скоріш всього, перед нами невідроджена людина.
Угу.
Як би ми її не кружили, не покращували, вона прийшла в церкву, вона відчула атмосферу, вона підлаштувалася, вона подивилася, як вести себе треба, стати отак треба, значить, вона всьому навчилася, якби да.
Відкопіювала всьому.
Але відродження не було, природа Христова не появилася в її житті. Ясна справа, що ця людина замаскувалася. І правильно казала колись Корі тен Бум. Якщо мишка попала в коробку з цукерками, то ще не значить, що вона стала цукеркою.
Цікаво.
Куча людей, які в церквах не готові служити, не готові давати, у них ментальність потребителя. Кружіть мене, я прийшов, давайте, ви ж нормальні. І ми ще хрестили ту людину невідроджену.
То це взагалі трагедія. Уявляєш, прийдеться їй кружити завжди. Приманка стала кормом і кормом їй, кормом, кормом. Євангеліє не спрацювало, відродження не було, і багато таких людей є. З цими людьми дуже трагічно. Другий варіант. Людина, яка живе по плоті, відродження було, але стадія спасіння таке, як там апостол Павло каже, впрочем, спасется, ну как бы из огня. Тоже така стадія, така примітивне християнство. Димком попахує, такий, знаєш, ти відчуваєш, воно просто паразитує на тілі Христовому.
Да.
Тоже такі люди є. Але сама краса, коли ми говоримо за справжніх християн, які полюбили Христа, як немовлята полюбили чисте словесне молоко. Ти бачиш, як вони міняються, змінюються. Мій колись тренер по боксу казав так: ріст, зріст, рост равно пропорционален питанию. Так само в духовному житті. В цих людей ти будеш бачити змінене серце. Якщо життя по плоті пішло, ясне діло, він, перша стадія, він гордиться. Це гордість, признак гордості автономії від Бога. Відносин з Богом будувати не буде. Самодостатність. Друга стадія, він буде лінуватися. Тому що, як ти його не кружи, не прокачуй, що треба трудитися на славу Христову, його нема просто посвячення, нема бажання. За лінню далі піде що? Лінь, що після ліні там стандартний момент, ну якби пакетом піде бідність, заздрість. <laughs> Що там Біблія каже? Прийде як перехожий бідність твоя і розруха твоя, або, скажімо так, ну, взагалі, скажімо так, ну, нічого немає, як людина озброєна. В результаті заздрість, в результаті наклепи, бо треба буде якось компенсувати, щоб стати біліше, треба когось чорненьким зробити. І це буде трагічна така церква. В ідеальному варіанті церква – це та, яка люди відроджені, яка в ДНК своєму має служителів, які показують, ну, скажімо, налаштовують їх на добрий стан. Євангеліє проповідується, Євангеліє ціниться, Євангеліє відроджує їх, Євангеліє далі веде їх. Моралізація не поможе. Нам Євангеліє треба до покаяння, Євангеліє треба після покаяння, тому що ми знаємо, як далі рости, як любити, як прощати. Тоді церква, ти бачиш, як механізм просто налаштована все, ти бачиш красота Христова. Люди в ту церкву валять товпами. Церква, яка схожа на Христа, сила церкви і її подібності Христу. Щоб в церкву, ту, яка похожа на Христа, не приходили люди, це треба просто замок всередині буде вішати. Прекрасні люди будуть приваблювати. Мудрий, або, скажімо так, да, добре приобретає душі. Це ж правда. Коли добрі люди не просто не п'ють, не курять, не матюкаються. Добрі люди, коли б такі люди були, доброта, одна з плодів Духа Святого. Ти бачиш, як люди приходять, сусіди прийдуть. Взагалі для мене тест класний такий. Чи знають сусіди, що людина біля них віруюча? Чи ця віруюча людина в церкві Сол, де ми тут зараз, да, є такий девіз: покажи різницю між моїм життям і твоїм. Коли ти показуєш різницю, коли сусіди тебе знають не просто як не п'є, не курить, не матюкається, коли сусіди тебе знають як добру людину, вони підтягнуться в церкву.
Питання таке виникає, я так витягую його трошки з іншого контексту.
Давай. Угу.
Ми так частково зачіпляємо. От церква, правила,
Мої сусіди пішли, до речі, на всякий случай. Да. <laughs> Ну.
правила вилучення. І завжди мене цікавий один момент.
Угу.
От якщо людина зробила там перелюб, да, блуд, вилучає, на замітку вилучення, так, логічно.
Да. Угу.
Але ми ж то розуміємо по Біблії, що, наприклад, наклепи, ми ж говоримо про блуд, про характер, тож ми це все нині, у нас нині такий вінігрет, букет різних тем, і в тій темі кожен може себе побачити і щось проаналізувати.
Угу. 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 Да. Угу. Угу.
Тому це задача поговорити про різний спектр питань. І от людина наклеп говорить, і це часто може бути явно, це видно, да?
Угу.
І за таке не вилучають. Але ж в Біблії, якщо брати, вписується, що перелюб, що обмовлення, оце все, сквернослов'я, оце все, воно все до одного вирівнюється.
Угу. Угу. Угу.
Чому ні разу не чув, щоб людину вилучили за те, що вона там когось обмовляє, з пліткарством займається.
Угу. Угу.
Чому така тенденція несправедлива?
Давай перше.
За татуювання скоріше вилучать, чим за такі грубі. <laughs>
Давай коротенько скажу по вилученню навіть.
Ну, замітка, то так, до прикладу.
Да, на замітку беруть.
Що несправедливість іменно в тих сферах?
Да.
Тут не йде мова вилучення, не вилучення, несправедливість така йде в тих сферах.
Це, бачиш, це наш, можливо, ми розуміємо, що градації гріхів немає, щоб в пекло попасти. І в ділах плоті також там такий спектр цікавий, що якщо брати заздрість, да, там, ну, взагалі це узаконена фішка, лінь, узаконена фішка. Бачиш, як такі діла плоті, як п'янство, да, там, скажімо, наркоманія, там, людина курить. П'янство і наркоманія дуже візуально показують гріхи ці. Я називаю їх артистичні гріхи. Сразу там міміка, запахи, ну, очі, світиться, все ясно.
Зараз людина світиться. Світиться.
Але ти розумієш, фішка яка? Я не бачив алкоголіків, наркоманів, які руйнували би... Я не бачив реально, церкви руйнували би наклепами, плітками. Вони в основному не такі якісь. Страшніше люди, які живуть з гордістю цією і розносять плітки, причому буває як потреби молитовні, ще буває теж така стадія. Оці трагічно. Але ти розумієш, що де-факто як доказати, що пліткують? Це треба зібрати серйозні, якби, знаєш, це треба базу,
Якусь базу треба якось на диктофон записати.
це треба дуже серйозно займатися цим. Тому це наші десь недоліки, але класно було б, коли християн навчити церковній дисципліні. Це найкращий варіант, щоб вони вміли гасити гріх на начальних стадіях. Церковна дисципліна передбачає 5 стадій. Самодисципліна, Діапазон так, скажімо, от якщо тут Христос, да, то діапазон пішов так. По мірі того, як гріховність розширюється, все більше людей підтягується під дисципліну. Самодисципліна – перша стадія. Логічним є один-один. Христос каже, піди, викрий свого брата один на один. Потім при двох-трьох свідках. І мова йде не про одну зустріч, можливо, про процес. Потім, якщо їх не послухає двох-трьох, скажи церкві. Якщо церква не послухає, нехай тобі буде як митар або язичник. То коли церква вчиться розпинати своє я, якщо проти вас згрішили, підіть один на один, один поговоріть. Якщо чуєш наклеп, або ти чуєш попахує наклепом, 14-й псалом, хто може перебувати на горі Господній? Той, хто не ходить переносчиком, не приймає поношення на ближнього свого і не наговарює на ближнього свого. Якщо церква навчена в цих стадіях, тобто сидиш, розмова пішла про когось, братів, сестричок, і ти задаєш це питання, а міг би я зараз при ньому це говорити? Ось це тест є на пліткарство.
Да.
Давай запросимо зараз, або простий дзвіночок по телефону, вибач, будь ласка.
Зараз все повториш.
Тут зараз ми говоримо зараз про тебе, скажи, а було таке чи не було? Все би під корінь рубалось би, все б, красота була би, як часики запрацювала би.
І все. Все стає на свої місця.
А якщо наклеп був, на другу стадію, на третю. От була б красива церква. Ну, я ще не бачив такого.
Але не
Ну хоч можна розвивати і планку поставити можна. Давай так. До речі, класно було б так попробувати щось працювати в цьому напрямку. Але знов-таки, як де-факто заміряти пліткарство?
важко.
Важко, так. Да.
Тому воно і ніколи.
Тоді воно й ходить так. Я думаю, знаєш, як момент, тут дисципліна займається сам Господь. Якщо ми навіть церквою не зреагували, там братською радою,
Що насіє?
там же ж за пліткарством що стоїть, як правило, гордість. Відійдіть в сторону, улюблені мої, я воздам. Там Господь так влупить одного разу.